Слава Україні! Цього тижня ми щиро повірили і помолились за ес бе у, адже вони звільняли церкви Московського патріархату від лукавого. Про це та багато іншого ви дізнаєтесь у сьогоднішньому випуску новин від Ж С Н. А перед цим закликаю вас підписатися на наш ютуб канал, поставити вподобайку цьому відео і написати в коментарях, яка новина сподобалась вам найбільше.
Гасіть світло, пішов ти. Гасіть світло, пішов ти. Гасіть світло, пішов ти.
Тепер за послуги супутникового інтернету Старлінк українцям доведеться платити більше. Компанія Ілона Маска підіймає ціну на підписку за місяць з шістдесяти доларів до сімдесяти п'яти. Нагадую, що стандартна ціна підписки на Старлінк складає сто доларів, і компанія спеціально для України знизила ціну до шістдесяти доларів ще у серпні цього року. Новим героєм найпопулярніших коміксів D C став персонаж-українець на ім'я Павло Ступка. Це український живий ядерний генератор, який вміє літати, і хоча йому п'ятдесят два роки, він виглядає на шістнадцять. Супергерой-українець має прізвисько Кор, що в перекладі означає ядро. Нова пошта ввела послугу оплати в кредит. Якщо клієнт нової пошти замовляє товар вартістю понад одну тисячу гривень із післяплатою, то при отриманні посилки має змогу розділити сплату придбаного частинами терміном на дванадцять місяців. При цьому продавець отримує усю суму коштів одразу після того, як замовник забрав пакунок з відділення поштового оператора. Українці чудово знають, в ігровому світі богів війни буває багато, але в реальному житті це лише українські військові. Український дизайнер Євген Тонєв зобразив головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного в образі Кратоса з гри God of War. Таким чином він хотів показати, хто тут справжній бог війни. Об'єктами У П Ц Московського патріархату в Україні прокотилась хвиля обшуків, ворожі методички, паспорти Р Ф, медалі за взяття Криму, кеш і навіть хлопчик у трусиках в одному ліжку з архімандритом. Здається, у проросійських церквах знайшли все, окрім, власне, віри та Бога. Водночас українське суспільство вимагає заборони Московського патріархату на державному рівні. Сподіваємось, зовсім скоро Московський патріархат піде з України вслід за російським кораблем. А тепер трохи трешу. Ось вам підбірочка орків. Російський орк повернувся з України і ніяк не второпав, чого ж це українці такі злі.
Такие злые на нас, на всех, на Россию, на нас. Я не знаю, от чего так. Ну, злые там ужас. Не, они разговаривать не хотят.
А цей орк розповідає, як він вчився-вчився, але нічого не навчився.
Я Кондрашов Влад Константинович, третья С Б, седьмая рота, сотая бригада. Проходили учения в Троицко-Харцызске.
Туда ебанул Хаймерс. Мы не доучились.
А ось тут вже кадирівські орки змінили формат відео у TikTok і замість того, щоб стріляти на камеру по кущах, вони чомусь налякані, втомлені та нещасні. І так буде з кожним, хто зустрінеться з нашими З С У.
Иншалла алал жама. Ашил. А. Ас дал мукла биснаш арбагит багитин хибеш буквайшин буй жама.
Розкриваємо секрет рашистських машин «Москвіч». У Рашці дуже пишаються власним, наголошую, власним виробництвом авто. Але, як завжди, це все величезне намахалово. Насправді машини виготовляють і збирають в Китаї. Далі знімають кілька запчастинок і відправляють в Рашку, де орки із ректальною диспозицією верхніх кінцівок ще раз збирають це все докупки і клеють логотип «Москвіча».
То есть фактически надо организовать вот только одну линию, на которой постепенно все снятые части возвращаются на свои места и снова образуется серийный автомобиль, только уже с нашим а, ВИН-кодом и, соответственно, с надписью Made in Russia, сделано в России.
Колись ми зробимо рубрику «Творчість по-російськи», де будемо показувати найбільш крінжові кліпи, які знімають на болотах. Але поки що до вашої уваги відео, на якому не придумали нічого кращого, як випустити босоногу дівчину пройтись по снігу в супроводі кортежу з іномарок. Таким був тиждень, що минув. Я йду шукати новини до наступного випуску, а ви бережіть себе і нехай світло завжди буде всередині вас. До нових зустрічей!